Всім привіт! Давно не бачились, розумію, розумію. Цього разу, можливо, я буду в'язати, але це не буде про в'язання е, якогось проєкту. Е, цього разу це буде моя говоряща голова, е, і я буду розказувати про те, е, як я зробила минулий дроп. Взагалі, ідея дропу до мене прийшла дуже спонтанно. Почалося з того, що мене питали, чи можу я робити щось на замовлення. Я не дуже люблю робити щось на замовлення, тому що я дуже відчуваю цей тиск, що типу я повинна зробити класно, так як люди хочуть, то, що вони хочуть і так далі. Але одночасно з цим я переживала в'язальну кризу. Тобто я дуже люблю в'язати. І для себе я зв'язала майже на той момент, коли я перший раз спробувала дроп, зв'язала майже все, що я собі хотіла. Але в мене залишалось велике бажання в'язати багато. Не могла просто придумати для себе проекти. І тоді я побачила, наткнулася в інтернеті на одну в'язальницю, дуже класну, Loopy Loops, і вона е, робить дропи. Тобто вона нав'язує просто якісь проекти, котрі би вона хотіла реалізувати, але не обов'язково для себе. Просто їй як ідея щось зробити, але комусь віддати. Одночасно це якби в'язання для людей на купівлю, і одночасно це в'язання того, що тобі цікаво. Тобто дві ці речі, вони з собою, вони між собою сходяться. От, і я вирішила спробувати зробити дроп. Це був перший літній дроп. Але так як я маю постійну роботу, і в мене є дохід, і мене не цікавлять матеріальна складова цього, мені просто цікаво в'язати, я вирішила робити їх повністю благодійними, і всі сто відсотків з заробітку з цих проєктів я віддаю на ЗСУ. Перший раз я зробила дроп, і я просто виставила ціни якісь рандомні з голови. Це не були високі ціни, це не були ціни там по три тисячі за кофтинку. Я намагалась робити ціни такі, щоб людям хотілося купити, і одночасно це ніби ти робиш донат, але ще й отримуєш щось. Це дуже, як на мене, приємна концепція. У мене не було ідеального плану, куди ці гроші будуть йти, тому що я хотіла, щоб на благодійність, але я не роблю збори, я не сильно з цим розбираюсь, тому я вирішила, що я просто оберу якісь декілька зборів, котрі мені подобаються, і буду, ну, там мої знайомі, котрі займаються, або завжди було посилання на «Повернись живим», тобто та організація, котра цим займається, цими зборами постійно, і зна-, ви всі знаєте, на що це йде. От, і в них є звітність і так далі. От, так само, як і тих людей, котрим я довіряю, моїм любим друзям-волонтерам. Я просто кидала людині, кажу, людина каже, хочу топ, я кажу, от, посилання, список посилань, обирай, який хочеш, а людина каже, а я хочу цих підтримати, це мої друзі. Я кажу, давай туди.
І все. І отак от в мене розлетівся перший дроп. А на другий дроп я вже прям зробила банку і збирала туди в цю баночку всі грошики для того, щоб віддати прямо на одну ініціативу. От на днях я буду її вже віддавати. Я вирішила просто допомогти великому збору моєї подружки-волонтерки. І великий збір був на Мавіки три Т для дванадцятої бригади Азову, позашляховик для сто двадцять першого окремого полку, ремонт техніки для дев'яносто другої О Ш Б і бронековдри для білоруських добровольців. Ось такий був список, кому ці всі грошки підуть. А я просто робила свою баночку, котра всім, що, всім, що я там накопичу, все віддам е, на цю ініціативу. На днях я вже буду розбивати баночку, тому що дроп майже закінчився, там пару речей залишилось. Так буває, в попередньому дропі теж залишилось пару речей, але це нормально. А залишаються речі, тому що насправді ну, не все, що я придумую, всім хочеться. Тому що, наприклад, в попередньому дропі були якісь топи, котрі не дуже були цікаві, і я можу зрозуміти, тому що це моя больна фантазія. Я не роблю щось дуже класичне, я роблю все одно дуже яскраво. Саме цього разу залишились в основному дуже літні, тому що я <laughs> починала в'язати для цього дропу, ще було тепло, а зараз вже холодно, і ніхто не хоче собі, наприклад, топ з голим плечем чи юбку тоненько. Хоча її теж можна носити в цю погоду на колготки. Логічно, логічно. Так от, в цьому відео я хочу розказати вам про кожну річ, яку я зв'язала для цього дропу, і поділитись тим, як проходять мої процеси в'язальні, і, напевно, спробувати такий формат м- балакучого влогу, в котрому я просто розказую, що я зв'язала, а не показую, як я це робила. Чому би ні? Зачасту на ютубах, на просторах ютуба я більше бачу таких відео, не по проекти, а про мої в'язальні успіхи. І, в принципі, можна сказати, що це десь з тої категорії. Так от, підходьте поближче і буду розказувати. І почнемо розбирати мій дроп. Я спробую бути в хронології, але я вже, якщо чесно, вже не пам'ятаю, що першим, що другим, що п'ятим я в'язала. Одразу хочу попередити, що майже всі речі з дропу вже куплені, пару речей там залишилось. Я не буду їх прямо тут показувати ось так, тут буде вставка з відео. Тут буде вставка з відео е, про всі ці речі, і е, я постараюся якомога детальніше розказати. І почати я хочу з топа на одне плече. Це було дивно починати в'язати осінній дроп з топа, але мені дуже хотілося спробувати зробити щось на одне плече. Я ніколи не вміла в'язати оці убавки, робити так логічно, щоб воно отак от вийшло от в цю лінію. Ось такий в мене топ вийшов. Мені дуже сподобалося, я десь побачила, коли береш дві різні нитки різного кольору і поєднуєш їх. І от я спробувала дві речі одночасно і з двох ниток різного кольору зв'язати, і зробити оцей от на одне плече топ. Логічно, що це я починала це робити, здається, ще в серпні, в кінці серпня, а зв'язала його там десь на початку вересня, і логічно, і дроп зробила вже в жовтні, і кому цей топ треба взимку, та нікому, і логічно, що, напевно, він залишиться мені або мені на літо, або я його додам в наступний літній дроп, якщо він буде.
От, ось такий топ вийшов, мені дуже сподобалось. Я заради цього навіть на Ravelry, на Ravelry, на Ravelry, равлики купила опис, як в'язати на одне плече топи, тому, тому я вчилась <laughs> прям цим убавкам заради оцього от моменту. От, щоб потім на перспективу надихнуло мене зробити там один светрик, але я потім, потім покажу. От, ось такий топ, він з бавовни. Е, звичайно, я зазвичай купую е, бавовну від Gazzal, е, мате називається, Mate, е, ну, тобто матова нитка, вона не блистить. Використала там помаранчевий сірий колір. Вийшло дуже прикольно, вийшло дуже зручно і так м'яко. І... Але поки що він досі є в наявності, якщо що, якщо комусь треба, він там вже по суперзнижці, мегазнижці триста гривень, здається, коштує. От. Наступною річчю в мене був такий, можна сказати, жилетка або літня майка, теж, знову ж таки, непонятно на яку погоду. В цій жилетці я використовувала декілька різних ниток, різних по фактурі, не тільки по кольору, по матеріалу. Там був мохер. Я дуже люблю мохер за його прозорість, і мені дуже подобається робити оці от, ем, вставки, типу, де йде один сплошний колір такий, типу, котрий закриває все тіло, а потім бем! Мохер, і там все прозоро, дуже гарно. І тому мені дуже подобається робити такі светрики, де спочатку так все невагомо і оголено, а в деяких місцях там є полосочки, щоб все це прикрити, якщо треба. От, вийшов такий, можна сказати, топ, якщо влітку носити, але його спокійно можна вдягати на гольф. Я дуже люблю, як я казала, шари, і тому мені подобається робити от такі от жилетки, котрі можна вдягти і на футболку, і на, не знаю, гольф, і на рубашку, і на все, що хочеш, і вийде симпатична комбінація. Та, наступна в мене йшла е, знов жилетка. Я дуже люблю жилетки, тому що не треба в'язати рукава, але це вже тепло. От, мені хотілося дуже поєднати, дуже люблю поєднання помаранчевого і синього, і мені дуже хотілося зробити це з бабусиних квадратів, і мені хотілося спробувати оцей от бабусин квадрат такий більш візерунчастий. От, і я <laughs> як нав'язала цих квадратів і почала складати, і розумію, що він такий великий. Ну, але це класно, тому що речі не треба в'язати тільки на емки, є люди різних розмірів. І я хотіла робити більш, типу, різноманітними свої дропи, і цього разу я зробила декілька речей великого розміру для того, щоб вони підійшли всім. І е, ось такі от, е, ось така жилетка була, я навіть зробила голосування в себе в інстаграмі, тому що не могла зрозуміти, зробити її прям, ну, і довго, чи прикольно зробити просто таку кропнуту. Але всі проголосували за те, щоб залишити її довгою. Та її вже немає, її вже теж купили. Вона дуже прикольна і вона тепла, там більшість вовна і мохер, але там є і бавовна також. Наступним в нас знов топ, знов літня річ. Я, походу, хотіла зробити дроп на початку осені, тому що осінь у нас дуже тепла на початку. І я думала, щоб я прям встигну це зробити. Але нічого в мене не вийшло.
У мене залишилась така прикольна нитка, це е, натуральний шовк. І в мене ще була нитка дуже странна, я її купила, я думала, вона була еластична, але вона дуже, ну, така, ну, вона взагалі не тягнеться. І вона дуже тоненька. Я постійно купую нитки, думаю, що вони якісь об'ємні, не, не дивлюсь навіть, який там розхід пряжі і все таке, щоб зрозуміти, наскільки вона товста, а вона супер тоненька. Я її поєднала з цим е, шовком і зв'язала такий топ, що в нього він, типу, досюди він йде, типу, зшитий, а тут вже такі дві частини, вони окремі, і вони так можуть розлітатись. І знову ж таки, яка, яка майка, який топ, якщо на вулиці вже п'ятнадцять градусів. Але все одно її вже придбали і е, сподіваюся, і одразу дівчина сказала, я буду носити це на гольф, чому ні? От, дуже прикольно, тому що він е, переливається, тому що це шовк натуральний і дуже гарно виглядає. І ці рожеві акценти дуже класно виглядають в поєднанні з цією, з цією ниточкою. Але в'язати з шовку – це такі страждання. Ну, в мене дуже пітніють руки. Я думаю, що у багатьох є така проблема. Коли я в'яжу дерев'яними спицями, цей шовк, він так скрипить і дуже погано, типу, знімається з, зі спиць, а коли в'яжеш на металевих, воно типу легше, але воно сильніше пітніють <laughs> руки і приліпає до цього металу. І працювати з шовком – це просто страждання. Тому от я хотіла зв'язати топ ще білий для своєї подруги і досі не можу зв'язати, тому що в мене є білий шовк, і я би хотіла з нього зв'язати, але це просто неймовірні страждання в'язати з шовку. А ще він типу розсипається, ти там перемотаєш бобінки, і він просто і розвалюється. Тертя в нього ніякого немає, він просто і розвалюється. От, не дуже приємно, але топ вийшов дуже симпатичний. Йдемо далі. Наступний екземпляр – це супер-мега експеримент. Я побачила в Пінтересті такі фріхендні речі, котрі в'язані гачком. І мені хотілося в цьому фрістайлі спробувати просто на ходу придумувати, що там далі йде. Тобто я в'язала квадрат, після нього там дов'язувала ще щось, і я отак от в'язала, в'язала і зв'язала таку жилетку, котра по боках не зшита, і там є просто зав'язки, і можна по-різному комбінувати. Я зробила TikTok з цього, і він навіть трішки, ну не то щоб завірусився, але в мене ніколи не було там тринадцять тисяч переглядів, що для мене було пф. І дуже багато людей захотіли, що я думала, коли я зв'язала його, вдягла, думаю, ну це ніхто не захоче занадто яскраво, але навпаки, люди хочуть яскраві речі, і це дуже класно, це дуже приємно. Багато людей писало, чи можна придбати, я робила тільки один, але я хочу зробити ще, тому що це настільки прикольний експеримент, ти ні в чому собі, ну тебе немає схеми, і ти просто по колу робиш це, і все. Тут ти просто на ходу придумаєш, тут я тут ляп, тут ляп, ляп. І дуже прикольно було, що спустя десь, ну, пару місяців я бачила у Джени Філіпс, котрий, на котру я підписана, що вона теж зробила таку фристайльну жилетку. Це дуже прикольно, що це скрізь і всім подобається. Наступний екземпляр. Це вже не верхня частина, це перший раз я пробую робити щось на низ. І це були шорти. Прикиньте. Я зв'язала шорти. А, ну що, прикиньте, ви вже бачили по попередньому відео. Ви не бачили? Посилання тут.
Прекрасне відео про шорти. Це, я думала, це складно, це капець як легко. Ти в'яжеш циліндр, потім розділяєш на ноги, done. Ну, там робиш надставки, бла-бла-бла, але це не так прям складно. І ось такі шорти в мене вийшли. Одразу скажу за наступну в'язалку. Це юбка, теж нижній об'єкт, <laughs> і це супер легко. Це просто реально циліндр з надбавками по боках. І от я зв'язала таку юбку, вона дуже вийшла яскрава. Вона теж одна з цих речей, котрі досі залишились. Вона з бавовни, вона доволі тоненька, але я її навіть, от як ви бачите, пару раз вигуляла вже сама, тому що я так думаю, вона мені і залишиться. Е, да, деякі речі я в'яжу так, що я, в принципі, ну, мені, вони мені подобаються. І я їх можу залишити собі і носити сама. А ще я зв'язала просто майку з дуже такої прикольної ниточки вовни, котра нерівномірна, вона йде тоненька, товста, тоненька, товста, і ще вона йде різних кольорів в собі, така прикольна. І я з неї зв'язала такий прям майку, такий короткий топік, котрий можна вдягати поверх. Я дуже люблю так носити взимку на гольф, щоб отут тобі було тепло. Вона теж вже улетіла, і вона така коротенька, маленька кофтинка. Остання частина – це в нас светрики. Я не можу сказати, що я прям велика фанатка в'язати светри. Мені подобається результат, я дуже люблю результат. Ми всі любимо результат. Але в'язати рукаво – це так скучно. Якщо вони не полосаті, тим паче, господи, якщо там немає зміни чогось на, чо- на щось, то я просто страждаю. Я от зараз собі вирішила зв'язати светр, просто аквамариновий синій светр. І я вже дов'язала до сюди, що було дуже весело, надбавки, бла. А тепер мені треба в'язати по колу тут, а потім отут. І це просто... Я, я ненавиджу в'язати рукава. Я не знаю, я хочу машинку, котра отак і рукава готові. Не люблю. Але мої кроп-светри – це те, що найшвидше розлітається першим ділом, просто я викладаю, одразу я забираю. Першим я зробила ось такий зелений кроп-светрик, вони такі короткі, що можна вдягти якусь футболку під низ. І він, вони більш як дуже популярна, типу, рукава, просто в'язані рукава. А тут ніби чуть-чуть закриває тіло. І от такий е, кроп-светрик вийшов перший зелений. Там поєднання мохеру і вовни, і він, в принципі, такий, якщо під пальто, то можна і поносити. Після нього якраз був в мене експеримент. Тож, пам'ятаєте, на початку відео я вам казала, що я зробила е, топ з, на одне плече. Отут я вирішила спробувати мою ідею. Я хотіла зробити такий, е, як це, топ балерини, де воно так йде на запах, але воно зшите між собою. Я, виходить, зв'язала одну частину так, потім іншу частину так, потім це все зшила між собою, і потім дов'язала рукава. І зробила так, що тут плече голе, тут розріз на ребрах. От.
І рукава я вирішила залишити такі трішки відкриті. Такі. Дуже люблю зараз тренд з кльош рукавами. Я любила його, коли мені було тринадцять, коли кльоші були <laughs> популярні, і зараз мені теж подобається. Хоча штані кльош мені дивно, але е, мені здається, це мене теж не стигло, я вже теж у широких штанах ходжу. От, ось такий балерунський е, в мене вийшов е, светрик. Він дуже теплий, він з мохеру повністю. Е, він виглядає ніби тоненький, але коли ти його вдягаєш, ух, він нагріває. Він нагріває як пічка, просто супер тепло в ньому. Е, і останній з в'язаних, прям у мене був список, що я хочу зв'язати для дропу. Це був дуже легенький светрик, з, можна сказати, що це повноцінний светрик, він не кроп, він типу такий нормальний. А з бавовни повністю, і теж я думала про те, що це початок осені буде. От, е, і дуже, насправді це дуже прикольно для тих, хто ходить в офіс, наприклад. Якщо ти хочеш піти в светрику, але ти знаєш, що ти там будеш сидіти в офісі нагріватись, то в бавовняному светрику ти не будеш сильно нагріватись. А ще його класно літніми вечорами носити, напевно. А, от, це такий чорний. Я от якраз його не робила по колу, я його в'язала панелями, зшивала по боках і потім робила в дірки, в отвори для рук, я вже набирала петлі і просто в'язала рукав. І я ще зробила в деяких місцях спущені петлі, і в мене так вийшло, що на рукавах зробила спущені петлі, через то вийшов невеличкий кльош, що мені дуже подобається. Це ті речі, котрі я в'язала спеціально для цього осіннього дропу. Але поки я е, продавала свій осінній дроп, я вирішила спробувати одночасно ще концепцію, де я не роблю, не накопичую прям стопку речей і дропу їх в люди. Бо я бачу, що я паралельно з тим показую, що я в'яжу, і як тільки я пощу якусь річ, люди вже хочуть, можуть купити, а я кажу, чекайте до дропу і так далі. І я вирішила наступні речі. По-перше, я не хочу робити більше дроп, це доволі, це дуже класний experience, досвід, але мені, я розумію, що мені е, іноді складно, і я починаю вигорати, і дуже сильно давити на себе, що швидше, швидше, краще, краще, це не сподобається, це сподобається. Я вирішила зараз взяти паузу від дропів і робити, просто в'язати, що мені хочеться, в спокійному темпі, викладати, як тільки воно з'явилось, одразу в наявність, і ті, хто хоче, можуть купити. І після того, як я придумала цю концепцію, я зв'язала жилетку таку класичну, коричневу. От, я спробувала прямо з вовни робити жилетки, і вона така об'ємна вийшла і великого розміру. Потім я зв'язала ось цю жилетку. Я пишаюсь нею, тому що я вперше спробувала робити ось ці косички. Англійською це називається, здається, cable. Я думала, це дуже складно, це дуже легко. Тим паче зараз є спеціальна така спиця, така буковкою У.
І там ти збираєш петлі, перевернути, ну, коротше, ви знаєте. Ви точно знаєте, ви там всі так в'яжете класно, що ви точно знаєте, як це робиться. Е, зв'язала ще один светрик, е, теж такий кроп і такий повітряний, і дуже, в дуже приємних рожевих кольорах, і він вже улетів, уїхав в Польщу. Е, от, е, сподіваюсь, там тепло людям в моєму светрику. І він весь з вовни і мохеру, щоб точно було тепло. І ще зв'язала е, пару аксесуарів. Це капор. Дуже люблю капори, ви знаєте, бачили відео. Отут буде відео прикріплене. Е, дуже люблю капори в'язати, дуже люблю їх носити. Зв'язала такі з мохеру, щоб було тепленько і не кололо щічки. Е, і зв'язала маніжку. Перший раз зв'язала маніжку, і якраз в ній я спробувала техніку бріош, що дуже прикольно, тому що воно дає такий двосторонній ефект, і в тебе як резинка з двох кольорів, і ти типу так розтягуєш, а там інший колір. Дуже прикольно, і вона, типу, така тепленька, дуже, дуже виходить цупка, що дуже класно для таких аксесуарів, як шапки, там, не знаю, шарфи, щоб одразу таким цупким рівним полотном в'язати. Ось такий дроп і, і мікродроп до дропу у мене вийшов. Знову ж таки, всі гроші я збираю на баночку, і от на днях, напевно, завтра я буду її вже розбивати і віддавати на потреби, що дуже класно, тому що я на даний момент не бачу ніякого варіанту, як робити це благодійно. Мені не треба всі гроші світу, мені хочеться підтримати, як я можу. Я і так доначу, а так я ніби намагаюся <laughs> ще сильніше донатити. От, е, якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій інстаграм, ви можете там бачити мій прогрес моїх в'язалок е, і побачити наступний дроп, коли він буде. Я думаю, що це щось буде більш новорічне, десь на, на Новий рік чи після. Дуже дякую за те, що подивились все це відео. Якщо вам подобається такий формат, з котрим я розказую про свої досвіди в'язальні, е, напишіть мені про це в коментарях. От, і напишіть мені, що ви зараз в'яжете. Ще раз дуже дякую за перегляд. Ставте лайк, якщо сподобалось. Підписуйтесь на канал, нажимайте колокольчик, щоб знати, як тільки вийде моє наступне відео. Так швидко в мене не виходить робити відео, як ви зрозуміли. І щоб не пропустити наступне, не забудьте натиснути колокольчик. Ну і побачимось в наступному відео. Па-па!